Що ви думаєте про новий законопроєкт, який розглядається зараз у Верховній Раді, про мобілізацію?
Ну, це явно перевищення конституції, конституційних е, законів. Те, що лишають грошового забезпечення людей, кар- кар- карток, взагалі це, ну, людям треба за, за що жити, людям е, треба гроші, щоб виживати. Так що я думаю, що, ну, якби його треба явно коректувати, явно треба дивитися на настрої людей.
Я з кожним разом, як дивлюся на нашу владу, да, і їхні закони, то я постійно дивуюся. Ну, це просто для того, щоб винищити весь народ, я не знаю для чого. Ну, да, я розумію, що потрібно воювати, ну, потрібно захищати, щоб закінчити цю війну. Але кожен раз нові правила, що просто нам гірше робити жити, я не знаю. Ну.
Так, це правильно. Так і потрібно робити. Потрібно захищати свою країну, щоб рашисти не пішли далі наших кордонів. Все, в цьому заключається вся суть цього закону.
Я, ну, не, скажімо так, не зовсім підтримую його. Я вважаю, що він занадто жорсткий, що можна бути сьогодні трохи лояльнішим до суспільства, яке теж багато робить для країни. Я не буду коментувати окремі статті, от, але вважаю, що наразі це недоцільно, не на часі.
Ну, хлопцям, які там знаходяться, однозначно потрібно відпочити. І їх потрібно поміняти. Головне, щоб це було не порушувало конституційних прав людей, які тут знаходяться. А ну, загалом, загалом позитивно. Хлопцям потрібен відпочинок.
Ну, мій чоловік воює зараз, і, е, звісно, це сумно, що його чекати ще цілий рік, бо тридцять шість місяців е, за законопроектом. Але, принаймні, це якась визначальна дата. Ну, тобто, конкретно можна знати, скільки часу він там буде, і це трохи легше. Тому, ну, цей закон мав би бути прийнятий, він уже давно мав би бути прийнятий, тому як, ставлюсь позитивно, що він є. Не думаю, що він ідеальний, але, ну, подивимося, як він буде працювати просто.
Я взагалі, да, думаю, що має служити, захищати свою родину і країну, державу. Тобто позитивно відношусь.
Держава проводить неправильну мобілізацію. Людей потрібно мобілізувати в різні випадки, не всіх кидати на штурмовики, всіх на фронт. Зараз у нас так економіка, потрібно мобілізувати, відкривати е- ці лінії виробництва боєприпасів, туди так само треба мобілізувати рух, людей, е, відкривати цехи складання дронів, це так само мобілізація людей. В такому випадку мобілізація. Просто я теж військовий зараз, ну, тому я знаю, всіх не потрібно кидати туди на фронт, там не потрібно всіх людей.